Я вас вітаю, шановні друзі. Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Увага для адвокатів України, які знаходяться в регіонах України та за кордоном. Я роблю сьогодні оголошення і від імені адвокатського об'єднання «Крижанівський та партнери», як голова адвокатського об'єднання, голова Ради адвокатів, запрошую вас до співпраці. Ми знаходимося, центральний офіс, місто Київ, вулиця Січових Стрільців, сімдесят сім. І вам пропонується партнерство в нашому адвокатському об'єднанні. Згідно закону про адвокатуру, ви є адвокатами Національної асоціації адвокатів України, але ви маєте право бути партнерами в адвокатських об'єднаннях. Ми відкрили офіс і зробили презентацію одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочемо повідомити вас, що наші пропозиції є такими, які зацікавлять вас, тому що, перше, адвокатське об'єднання має клієнтів по всій Україні, а також до нас звертаються іноземці, які потребують правової допомоги. Ми запрошуємо вас на умовах співпраці. Ви підписуєте договір партнерський та ми надаємо вам можливість співпрацювати з клієнтами, які укладають угоду з адвокатським об'єднанням. Я хочу зазначити, що питання ті, які стосуються роботи по клієнтам, ми, е, наші пропозиції для них є дуже слушними. Перше, це е, при підписанні гонорарна частина, яка обов'язкова і поверненню не підлягає. Так само ми укладаємо угоду і прописуємо про те, що надаються витратні, витратна частина, яка йде для адвокатів, для того, щоб ви змогли передвигатися, змогли використовувати свій транспорт, автотехніку. І, зрозуміло, для того, щоб ми з вами змогли надавати якісну допомогу нашим клієнтам, для цього ми відпрацювали систему, яка дає можливість вам отримувати поради від наших старших партнерів, та ми маємо можливість вам надавати допомогу правничу та партнерську. Ці умови є дуже привабливими, тому що вже п'ятдесят дев'ять адвокатів є нашими партнерами ще з двохтисячного року, і за цей час ми маємо в своїх здобутках більше як десять тисяч судових справ. Пріоритетом для адвокатського об'єднання є те, що ми намагаємось і збільшого ми ви, ви вирішуємо питання в досудовому порядку для захисту інтересів наших клієнтів. Таким чином ми е, зберігаємо кошти як е, наших заявників, так і зрозуміло, що пришвидшуємо розгляд справ. Я хочу запросити вас до співпраці. Будь ласка, надсилайте свої резюме на електронну адресу, яка є на цьому, під цим відео в закріплених повідомленнях. І так само ви можете для роз'яснення питань, які у вас виникнуть, зателефонувати особисто мені за телефоном нуль шістдесят шість двадцять п'ятдесят два двадцять три. Я хочу повідомити також, що з першого червня адвокатське об'єднання розпочинає роботу інтерактивного хабу і буде запрошувати, і зараз я це роблю, до співпраці адвокатів, які можуть працювати на, не покидаючи свого перебування, і це в онлайн режимі. Ви будете надавати правову допомогу завдяки нашій технології. Ми залучаємо клієнтів через систему інтернет, так називаємо інтерактивний хаб, який дає можливість бачити, як наш клієнт попадає на плазму. Там кожна плазма буде мати дев'яносто шість віконців, і ми приєднуємо нашого адвоката до клієнта, і вони в, в онлайн режимі отримають, отримають правову допомогу, консультації перш за все. Якщо ми бачимо перспективу, то в цьому порядку ми залучаємо клієнта до підписання договору про надання правової допомоги та розпочинаємо роботу щодо захисту інтересів наших клієнтів. Це дуже приваблива програма, яка дає можливість залучити більше як двісті п'ятдесят адвокатів, які будуть працювати на віддалено в онлайн режимі, і ми маємо можливість вам надати допомогу в підготовці до цієї роботи, та ви щоденно на свій картковий рахунок буде, будете отримувати відсоток від роботи з клієнтами. Це дасть можливість вам бути постійно в режимі співпраці з нашим адвокатським об'єднанням. І також ми хочемо повідомити, що в центральному офісі у нас є зараз вісім робочих місць, де ми запрошуємо на адвокатів, які проживають в Києві. Це на конкурсній основі. І, будь ласка, надсилайте свої резюме. Перш за все, ми дивимося на стаж роботи адвоката, на підготовку його. І, зрозуміло, питання ті, які стосуються адвокатської етики, перш за все, ми хочемо надати можливість нашим клієнтам побачити сучасний, сучасний підхід до правової допомоги. І зрозуміло, що адвокатське об'єднання «Крижанівські партнери» є одним із лідерів на правовому ринку України. З цього приводу я також хочу звернутися до майбутніх клієнтів. Будь ласка, звертайтеся також за телефоном в Києві нуль шістдесят шість двадцять п'ятдесят два нуль три. Ми будемо з вами попередньо вести і виясняти всі позиції щодо вашої справи. Якщо ми бачимо, що справа перспективна, ми запрошуємо вас до нашого офісу та е, отримуємо від вас документи і, зрозуміло, що підписуємо договір на правову допомогу. Е, перш за все, адвокатське об'єднання захищає інтереси наших клієнтів. І для нас це прерогатива. Ми робимо свою роботу дуже якісно, і до співпраці з вами залучається не один адвокат, а вся наша команда. Тому досвід, який ми маємо, ми надаємо нашим клієнтам, і зрозуміло, що майже усі справи є такими, які досягають свого результату та надають можливість нашим клієнтам здобути переваги над їх візаві. Також я хочу запросити детективів, які є і мають ліцензію Міністерства внутрішніх справ України для співпраці, тому що розслідування адвокатське, і також ми залучаємо, до речі, журналістів до розслідування і проводимо співпрацю з детективами та журналістами для якісної допомоги нашим клієнтам. Тому, будь ласка, також звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість двадцять п'ятдесят два двісті три. І, як завжди, я запрошую всіх, хто дивиться сьогоднішню, сьогоднішній випуск нашої програми, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Також я повідомляю, що буде працювати незабаром правовий канал «Крижанівський та партнери», і ми зробимо завчасно його презентацію та щоденно будемо надавати безкоштовні консультації на цьому каналі. Тому будьте з нами, ставте свої подобайки. Ті, хто потребує, будь ласка, цю інформацію для себе, ви зможете з нами мати контакт з дев'ятої години до вісімнадцятої щоденно. Не виключенням є і вихідні дні. Ну, як завжди, бажаю вам усім щастя, здоров'я та любові.